На вас там незабаром чекає написання літературного огляду. І зараз ми будемо фактично з вами розглядати, як це робити, як шукати, як проводити субструктурний пошук. Ну і деякі підходи взагалі до структурування матеріалу. Ну, я думаю, що це віконце вам вже всім знайоме, ну, має бути принаймні, так? І давайте з вами, ну, розглянемо фактично, що тут ми можемо зробити, найбільш очевидно, і що нам треба вміти робити. Так, ну, отже, два ключові віконця, власне, швидкий пошук або Query View, то насправді для того, щоб знайти якусь певну реакцію, певну молекулу, цього вистачає з головою. Так? Ну, фактично, оскільки у нас тут хімія ароматичних гетероциклічних сполук, давайте з вами оберемо якийсь там гетероцикл. Який?
Піразол.
Добре, піридин, нехай буде піридин.
Сука, чорт галимый.
Оксазол. Давайте оксазол. Оксазол.
То піридин чи оксазол?
Оксазол.
Хорошо.
Три за оксазол.
На оксазоле там реакции были.
Окей.
Мало.
О, красота.
Ну ладно.
Якщо ми просто так зазначаємо структуру, так, як намальовано, то воно фактично фіксує повністю всі атоми, які є, і ніяких вже субструктурних критеріїв у нас немає. Воно сприймає це як типу абсолютні замісники, воно шукає саме просто класичний незаміщений оксазол. Ну, нічого тут такого немає, зараз ми знайдемо фактично його там методи синтезу, його реакції. Не так багато їх насправді. Натискаючи, власне, на Preparations, ми дивимося, як він може бути у нас синтезований, всі методи і так далі. Що тут є? Ну, очевидно, що нам найбільш важливі це сортування за документами, так? Тобто, щоб це були дійсно якісь статті, а не патенти, тому що в патентах то дуже часто методики наводяться не абсолютно такі, які дійсно працюють. Хоча подекуди. Ну ось так, дійсно ми бачимо, що фактично певні реакції декарбоксилювання або елімінування, так, то вони у нас принципово є можливими. Так, це стосовно пошуку цілеспрямованого на одну молекулу. Що тут ми можемо ще побачити? Також у нас тут є певна додаткова інформація, яка стосується спектральних особливостей. Так? Тобто дуже часто реально можна побачити фактично реальні якісь спектри вийти, або принаймні опис їх, або де вони знаходяться в якій статті. Дуже часто це необхідне знання. Необхідне знання. Ну і перевага в тому, що тут у нас фактично все скомпільовано і написано, де саме там шукати. І дуже часто якраз спектри наводяться у нас де? У Supporting Information. Ну, тобто, якщо ми зараз десь, власне, тикнемо на оцю навіть першу статтю, то нам навіть не треба буде її знаходити по цьому DOI ідентифікатору, нам достатньо фактично, оскільки ми знаємо, що тут сказано, що даний спектр міститься у Supporting Information, то він є безкоштовним на сайті, власне, тут його можна собі завантажити, подивитися. Ну і насправді, якщо просто погортати цю PDF-очку, яка тут є на сайті, то десь там ви знайдете опис або взагалі картинку цього спектру.
Це доволі важливо. Так, ну що ще може знадобитися? Це певні фізичні дані. Це насправді стосується, коли ви вже там пишете якусь роботу, і у вас там виникло таке, що у вас одна сполука, якась там проміжна або навіть кінцева, ви просто синтезували якимось там іншим покращеним методом і так далі. То вам обов'язково треба шукати її фізико-хімічні дані, які були у літературі, і зазначати їх у своїй статті. Ну тому що в цілому вважається, що у речовин є ну, доволі детермінована точка плавлення, так, наприклад, якщо вони тверді, і при цьому не розкладаються при нагріванні. І раніше це взагалі слугувало обов'язковим критерієм для там тої ж публікації, тому що за точку плавлення визначали ступінь чистоти даної сполуки. І доводили сполуку до так званої абсолютно незмінної точки плавлення, тобто поки вона вже не переставала змінюватись, до того часу її там вичищали, викристалізовували, сушили і так далі. Отак. Ну і насправді, якщо ви цього не зробите, от ви там незабаром вже будете оформлювати результати ваших дипломних робіт, зокрема, і ви там явно будете стикатися з певними сполуками, які, ну, мали певні відомості в літературі наявні, то фактично ви, зазначаючи там якусь свою точку плавлення, яка при цьому не збігається з точкою плавлення, яка була задокументована у літературі, ви таким чином можете нарватися там на якогось рецензента цієї статті, і він скаже: у вас речовина брудна. Чистіть, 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 надсилайте спектри, навіть незважаючи на те, що вона там вже описана. Тобто ви собі таким чином просто педанку робите. От. Так, ну, точки кипіння, точки плавлення, це також тут, власне, прописано. Доволі класно з цим користуватися. Але давайте перейдемо, власне, до субструктурного пошуку. Ну, наприклад, ви там займаєтесь певними конкретними оксазолами. Так? Ви займаєтесь певними конкретними оксазолами, наприклад, які містять, ну, що містять? Давайте, кажіть. А? Це фтор 3 в якому положенні?
Во второму.
Во втором.
Вторе.
Правильно. Давайте, так би мовити, візьмемо просто дещо по-іншому. Давайте знайдемо всі алкільні похідні, які є в цьому положенні.
Ні, давайте знайдемо тот, який все-таки сварив перший в мірі.
А? Що що?
Давайте знайдемо хто створив перший в мире 2 триоксазол голий.
Давайте просто подивимось, давайте додамо один флуор.
Потому что, по мнению Илюши Горбата.
Так?
А, бор.
Один флуор, поки що.
Ну, хлороксазол.
Але тут обов'язково нам що треба вже включити, оскільки ми хочемо шукати субструктуру, то зараз воно зафіксувало, що це у нас п'ятиланковий гетероцикл з такими гетероатомами, і що у нього є карбон в цьому положенні обов'язково, який заміщений флуором.
С.
Все, це вже створена субструктура. Тобто зараз він шукатиме все, незалежно від того, тут є замісники чи немає. Воно підбиратиме все. Всі можливі комбінації наявних описаних в літературі, тут замісників, тут, тут, тут. Давайте поки що флуор не хочу, давайте поки що просто алкільний.
А ми СО на цей.
Там не поміняли. Тяжело.
Так, обов'язково, власне, робимо субструктуру. Ну, трохи є. Трохи є. Що ми можемо зробити, як ми можемо одразу зменшити цю кількість? По-перше, що можна зробити? Якщо ми хочемо щось таке пошукати наявні в літературі методи синтезу таких сполук, то нам треба поставити стрілочку перед.
Ну, тут все одно почне шукати.
Вже дещо краще, але все одно ще буде дуже багато. Дуже-дуже багато, тому я навіть пропоную не чекати, а якось ще що змінити. Давайте подумаємо. Можливо, нас цікавлять просто два заміщення оксазолу, тобто, що у нас відсутні замісники в четвертому, п'ятому положенні. Так?
Протони вставляємо.
Ми обов'язково тоді вставляємо сюди протони. Все, тепер ми нашу субструктуру лімітували таким, що у нас є лише просто якийсь алкільний або арильний замісничок у другому положенні і відсутність цих замісничків в четвертому, п'ятому. Так? Ну, вже відносно непогано. Вже відносно непогано. Так, ми переходимо, бачимо, що тут у нас певні є реакції. Реакції, де у нас оксазол перетворюється в оксазол, а ми хочемо його зібрати. Так? Що для цього можна зробити? Ми додатковий робимо фільтр по субструктурі, і ми знову малюємо оксазол. Але тепер стрілочку малюємо після нього. Таким чином, ми зараз прибираємо всі реакції, де у нас вже є оксазол і перетворюється щось десь там. Якась бічна групка, бічний ланцюжочок. Ми додаємо і натискаємо, що ми зараз видалимо всі такі результати. І зараз ми будемо збирати цей оксазол тепер. Ну, треба трошки часу подумати, нічого. Так, ну дещо зменшилася кількість. О, це вже схоже на методи конструювання цієї системи.
Пойдем, пойдем.
Добре, тепер що ми ще можемо собі полегшити життя? Тому що 13 тисяч, власне, реакцій дивитися це доволі довго, правда? Ми можемо певним чином собі спростити життя, дивлячись, відсікаючи дублікати, тобто коли воно починає підвантажувати багатостадійні синтези.
А.
Обмежитися лише, типу, одностадійними перетвореннями.
Ого.
О, вже скоротили значно до 4 тисяч. Далі. Що ще ми можемо зробити? Ну, напевно, нас все ж таки цікавлять статті. Так? Взагалі, в цілому вважається, що, ну, патенти – це патенти, це не є науковою публікацією. Це чийсь комерційний інтерес в цьому є. І те, що вони там зробили, вони просто за це хочуть отримати гроші. Так? Саме тому, насправді, коли ми посилаємося, там, робимо певні статті і так далі, ми переважно посилаємося на наукові статті, де були там певні розробки, так? А на патенти посилаємося лише, ну, там, в якомусь певному конкретному обмежених випадках. Тобто бажано на патенти не посилатися. Ну, тобто на них можна не посилатися, можна посилатися тільки на статті. І навіть коли пишуться якісь там великі оглядові статті, у нас там буквально там теж нещодавно був такий огляд, буквально сьогодні вийшов. От. То там переважно посилаємося виключно на статті.
Так. Тому давайте, власне, відмежуємо наші статті і патенти. Бачимо, що по статтям все, лише 100, 169 випадків залишилося. 169 реакцій. Оце вже кількість, яку реально можна підняти, доволі легко опрацювати. Так, дійсно бачимо, що тут у нас спостерігаються всі підходи до синтезу якраз два заміщених оксазолів, що містять зв'язочок ЦЦ принаймні, так? Добре. Добре. Допоки тут, власне, все тільки оксазольне, але. А, ні, ми вже це відмежували. Ну, насправді вже доволі добре. І що ми ще можемо зробити? Ми можемо тепер пропрацьовувати двома шляхами. Або окремо збираючи реакції, сортуючи їх, або сортуючи по статтям. Тобто, переходячи у вкладку, власне, документи, ми зараз будемо дивитися, а що саме і яка кількість цих молекул була наведена у цих статтях. Завжди, коли ви пишете, ну, от ви зараз будете писати, власне, літературні огляди, в пріоритеті завжди статті, де був реально якийсь там метод, який був застосований на велику кількість субстратів даного типу. Ну, коли була розроблена певна реакція, і там вони зробили потім 30 різних субстратів з різними замісниками. Там, наприклад, ароматичні замісники орто, мета, пара заміщені, електрондонорні, електронакцепторні цикли. От такі статті є завжди в пріоритеті, їх опрацьовувати треба обов'язково. Що ми дивимося тут? Ми дивимося, що в цілому тут у нас, ну, лише одна реакція збірки, тобто цього. Ми одразу можемо побачити, що нам навіть не обов'язково треба дивитися в статтю, тому що тут буде доволі багато випадків, коли нам будуть наведені одразу тут умови і виходи реакції. Ну, тут, на жаль, бачимо, що у нас тільки наведені умови, а виходи не наведені. Але в цілому вже доволі багато інформації можна отримати просто завдяки такому, ну, відносно простенькому пошуку вже по реактусу. Так, абсолютно воно не працює, воно і подекуди не відфільтровує патенти. Це вже, так би мовити, ну, вручну треба дивитися, що цей результат можна не опрацьовувати, наприклад. Так, ну, доволі часто дійсно тут можна буде побачити, що у вас вже наведений вихід, але там не наведені умови. Ну, тобто ви додатково звертаєтесь до статті і завжди перевіряєте. Далі, ну, просто структурування інформації. Тут залежить все від того типу молекул, з якими ви працюєте. Подекуди структурувати можна за типом заміщення, так? Тобто там два заміщені системи, чотири заміщені системи, п'ять заміщені системи оксазолу. Структурувати можна за типом реакції, так? Що там реакції конденсації, вони застосовувалися для збірки такого типу молекул. Потім переходити до якоїсь там реакції інших типів циклізації, які у нас можливі. Тобто структурування можливо за хемотипом, за перетворенням, за реакцією. І завжди, коли ви пишете літературний пошук, вам треба писати таку частину, як вступ. А навіщо взагалі ці молекули? Чому вони прикольні? Чому вони цікаві? Чому вони зацікавили особисто вас? Або, ну, принаймні, там, <laughs> вашого шефа, ну, окрім, там, не знаю, комерційного інтересу в цих випадках, так? Треба ще робити наступне. Треба пошукати ці молекулки у Наприклад, на їх застосування в фармацевтичній індустрії. Так? Для цього ми переходимо на Query Builder, малюємо структурку. Малюємо структуру.
Ой-ой-ой.
Просто буде у нас допоки якісь оксазоли, подивимось, а що нам взагалі пропонують. Для цього шукаємо вже substances. Отримуємо, ну, трошки оксазолів тут є, все ж таки зробили деякі люди. І що тут у нас є? Що тут у нас є? Ну, так, особливо не звертати увагу, ось вже пішли якісь перші штучки, що це таке? Непонятно. Щось дивне. А, це ще й бензоксазол, він нас не цікавий. Давайте його одразу відфільтруємо. Бензоксазолу нам не треба. Щоб відфільтрувати бензоксазолу, його треба намалювати,
Нажати на
перенести у фільтр і видалити.
А ви не нажали цей subtract нічого.
Нічого, зараз я просто видалю один. А ні, чомусь і видалило 40 штук, а не один. Ну добре, нехай буде. Так, добре, вже краще. О, бачимо, що тут у нас пішли певні вже природні сполуки, так, зокрема.
Ну да.
Так, певні лікарські засоби ось пішли. Ну і фактично так, ви зараз починаєте комбінувати. Ви зараз знайшли структури цих сполук, якщо вони вас дійсно зацікавили, вони відповідають вашим інтересам або дійсно там структурно схожі. Ви скопіювали цю молекулку, тут навіть можна фактично скопіювати одразу її структурку через Smiles, доволі зручно. Вже. І фактично, ну, просто потім почитати, а що воно взагалі робить. Інший, до речі, доволі класний сайт, це DrugBank. Раджу також його. Тут фактично
А там шмаль можна?
можна одразу також знайти субструктурно за такою ж пошуковою системою будь-де. Це не обов'язково навіть робити, це можна зробити з дому. Це безкоштовна база. Ви берете, фактично, тут також там домальовуєте собі те, що треба вам, той же, і дивитесь субструктурно, які лікарські засоби наразі є активні. От. Ну і фактично вивчаєте, так, тут можна подивитися, що цей засіб є approved, це означає, що він досі є на фармацевтичному ринку, він продається, і читаєте про його дію.
М.
Так, ось, власне, експериментальний препарат, це означає, що зараз він на стадії клінічних досліджень, принаймні там на якійсь там другій, третій фазі, так званій, у FDA, в управлінні з продовольства та медикаментів Сполучених Штатів Америки. От. Food and Drug Administration. Ну і фактично тут дійсно берете, читаєте, власне, що воно робить, з чим його їдять. Ну, тут зараз допоки. Ну, принаймні зараз ви можете вийти на статті, які є. Давайте подивимося, яка структура, яка зараз є approved. Далі. О, ну от, власне, ось approved якийсь.
Тільки бензо. Бензо нас не цікавить. Ну, от давайте ось цей. Хорошо. Що він робить? Так, тут фактично також наведені його брендовані назви, вони, до речі, дуже часто не співпадають. От. І тут написано, а що воно робить, для чого воно використовується. Це, зокрема, бачите, власне, остеоартрит. От.
Мгм.
І написано навіть, в яких країнах, як воно називається, де продається. Ну, доволі класний сайт, насправді.
Да,
Доволі класний сайт. Ну і фактично я пропоную завжди вам шукати, тобто якщо шукаєте якусь там біологічну активну сполуку з того критерію, який вас цікавить, то шукати, власне, і по Reaxys, і по DrugBank. От. Далі, що ще можна зробити? Що ще можна зробити? Це
Это можно несколько молекул исключить, несколько классов.
тут?
Ну, не-не-не, в Reaxys, когда вы вот то исключали бенз, оксазол, типа еще
А, ну особисто я просто дивись, кожного разу, коли ти щось відфільтровуєш, Reaxys може, на жаль, видалити дещо більше результатів, ніж треба. Тобто кожен фільтр, подекуди Reaxys, ну, це те, що робилося людиною, там, по-перше, і вноситься дуже часто не те, що є. От, ну, робиться людьми, тобто є люди, які просто вносять туди дані, так, наприклад. І вони можуть там класифікувати певні речі не такими, якими вони є насправді. І саме тому навіть от, додаючи, пам'ятати критерій, як ми зробили, типу single step reactions, дуже часто і воно відсікає, ну, дещо надлишкову кількість того. Тобто подекуди деякі результати з'їдаються при кожному фільтрі з'їдаються певні результати. Загалом це не критично, загалом ви все одно знайдете все найбільш необхідне для вас те, що треба, але, ну, зважайте на це. Особисто я щоразу відфільтровую, тобто я дивлюся, скільки реально там існує певних молекул, і щоразу додаю певний критерій, як можна собі спростити життя. І взагалі, типу, я уникаю випадків, коли, типу, я, наприклад, шукаю певний тип молекул, і я люблю шукати по кожному типу замісників, які мене цікавлять. Давайте зараз от перейдемо, давайте глянемо. Ну, наприклад, мене будуть цікавити. Давайте, наприклад, візьмемо якусь таку молекулку, як, ну, нехай ось таку якусь. От. І ми тепер будемо шукати лише ті сполуки, які міститимуть будь-який замісник, але не тільки карбон.
Пиримидин.
Але не тільки карбон. Для цього ми візьмемо atom list і ми перерахуємо все, що нас може цікавити. Нас може цікавити галогени в цьому положенні, ми прокласимо галогени. Нас може цікавити, наприклад, там оксиген, сульфур, ну, селен нехай буде.
Триацетилен.
Оці два друга. Бор нехай буде, а карбон не буде. Не хочу карбон в тому положенні, хочу щось інше.
Что 1,3 это пиримидин.
Натискаємо ОК, ставимо сюди, власне,
Песня.
ставимо сюди перелік того, що є. Інші положення я не хочу. Я хочу, щоб там фактично було все в протонах.
Протонных.
Зараз.
Ну, давайте подивимося, що воно нам видасть.
Дуже дуже багато.
Щось є. Щось є. Ну так, дійсно, це те, що треба. Ну і зараз ми будемо пробувати ці сполуки синтезувати якимось чином.
Стоп, а еще где вот этот лист? Что?
А ось він.
Сюда? Ага.
Давайте скоротимо перелік тільки до галогенозаміщення похідних.
А там ще якийсь Smart R Group чи щось таке.
А перед цим на що треба нажати?
А?
А, Atom List. Угу.
Сейчас малыши будут жарить probe 3, probe 0, 3.
Дебіл.
Так, дійсно знайшли те, що нам треба. Те, що нам треба. Далі, що ще? Можливо, декого будуть цікавити певні гомологічні ряди сполук. Так? Давайте з вами намалюємо просто якийсь цикл. Намалюємо, що нас буде цікавити. Ну, наприклад, це будуть
Покажи
N-фосфор, такі гетероцикли, наприклад, так? Тобто, які мають зв'язок N-фосфор, і вони мають розмір циклу більше, ніж, наприклад, 4. Так, 4 і більше. Для цього нам треба зараз поставити тут, от натиснути цю штучку, поставити кількість груп, які там можуть бути, кількість метиленових ланочок.
15 поставив.
Давайте це буде від 1 до, ну добре, 15, хорошо. Це мене вмовили. І нас буде цікавити синтез таких сполук.
Ай,
Не цікаво.
Шукаємо. Ну, нормально, до речі. Доволі реально, всього лише 250 статей. Це звичайний літературний огляд. От.
Десь.
Так, ну доволі багато тут різного. Давайте якось.
Так, у мене важливе питання. А як зафіксувати степень окисления гетероатома?
Так.
Ну, от оно там окно сложно нашло.
Ну, коли ти так його шукаєш, вона не фіксується. Вона не фіксується.
А от якщо треба?
Якщо треба, ну фактично вже промальовувати певним чином. Той безпосередньо клас, який тебе цікавить. Тобто, якщо ти там працюєш.
А якщо SH?
А как я?
А?
А якщо SH? Я малюю S з H.
SH, то він тобі буде навіть знаходити сульфонаміди. Тобто, якщо ти малюєш просто SH, він фіксує, що в тому положенні є сульфур
А я хочу кислоту.
От серы водорода, да.
будь-якої валентності.
Ну, и оно тебе выдает сульфур кислоту.
А.
Тобто 2, 4, 6, щось
Типа оно тебе
Там да.
проміжне, воно вам підтягне все.
просто их написать.
Якщо вам треба знайти якийсь конкретний SH, саме тіол, то вам треба цей H намалювати.
Там звездочка. Да.
Ну, я рисовал, и там
Ну, так я рисовал.
І воно тобі все одно підтягувало, і воно все, а потім треба видаляти.
И оно все равно подтягивает.
Треба промалювати, що воно підтягує. Тобто, якщо воно, наприклад, якщо ви працювали з якимось SH, а воно вам підтягнуло, наприклад, там якісь, ну я не знаю, там.
Сульфамід, хлорид.
А? Так, воно підтягнуло, власне, там всякі сульфонові похідні, сульфінові похідні, то ви їх промальовуєте і видаляєте.
То есть нажать, нажать там by structure и.
Зараз покажу.
Да, і там
Зараз покажу. Давайте подивимось по порядочку. Давайте якось відмежуємося. Будемо синтезувати безпосередньо зв'язки НП. Так? Для цього ми малюємо, що у нас. Ладно, довелося перемалювати, нічого страшного. Так, зараз.
Е, блядь.
І утворюємо тут зв'язочок. Для цього можна або так подавати це, що воно буде з відкритих ланцюгових утворювати зв'язочок PN, або також додатково показати йому, що мене цікавить ось ця реакція. Для цього ми беремо і показуємо, що оцей нітроген, він знаходиться ось тут в продукті, а цей фосфор, він знаходиться ось тут в продукті. Додатково цією функцією ми це робимо. Так. Ну і тепер воно фактично буде одразу видавати вам результати, де що включають реакцію утворення та зв'язку PN. Отак от доволі швидко вже можна реально класифікувати те, що вас цікавить. Ну і дійсно. Ага, ну бачимо, що тут у нас вже він існує, просто це реакція фактично якраз от окиснення. Тобто, давайте подивимося, чи є у нас взагалі щось, що так утворюється. І видалимо. Ну, так, дійсно щось є. О, краса яка. Ну, одразу ви фактично знайшли методи утворення зв'язку ПН і синтез прикольних молекул насправді.
Мгм.
200 градусів вакуум уже работает.
Песня.
Що? Я не бачу.
20 атмосфер туза и вообще полетели.
От. Якось так. Тобто різні такі по реакціям також можна знайти. Було питання стосовно, давайте подивимося, що у нас можливо з сульфуром, наприклад.
Миллиметр, по-моему.
Візьмемо просто якийсь, наприклад, бензен, так, і візьмемо якийсь SH. Просто поки що SH. Ні, зараз воно знайде купу субструктур.
Да, надо закрепить хотя бы этот этаж.
Давайте якось щось інше. Давайте візьмемо хоча б. Давайте це буде якийсь піридин.
Нормально все.
Ну, що таке? Дякую. Так, це у нас буде якийсь піридин, тут проставимо протони. Взагалі раджу це одразу робити, тому що ви собі і Reaxys спрощите життя таким чином. Ну і зараз він фактично вам буде підтягувати всі типи сульфуру, які будуть в цій молекулі. В тому положенні. Тіоли, так, дисульфіди і пішли, власне, сульфоксиди, сульфони. І для того, щоб насправді це відфільтрувати до якихось насправді от тіолів, то ви або, ну, тіолів або сульфідів, давайте так. То перший метод — це фактично взяти тут, проставити, що вас цікавить тіоли та сульфіди, ну ладно, можливо, ще дисульфіди. Окей, у нас буде H, C, S, так. Ви це шукаєте, і зараз він вам все одно підтягне трошки сульфонів і сульфоксидів. А для цього ви тепер по структурі малюєте те саме, по структурі малюєте те саме, але тепер пишете, що вас не цікавить варіанти, де у вас є зв'язок SO, наприклад. SO, я сказав. От, отакий. Субструктурно, і це все діло ми фактично видаляємо. А, можна сказати, що нас не цікавить це в продукті. О! Нас не цікавить це в продукті.
І. Ой.
GG.
А що сталося? Так, щось я наклацав. А, тьфу, все, я зрозумів. Все. Воно не шукає вже в DrugBank. Ладно, нехай буде. Так, видаляємо.
Стрілочку.
Я тоже думаю, що
Тому що ми шукали структуру, а не реакції. Ми шукали структуру, а не реакції. Ну і все. Тепер ми дійсно вже обмежилися виключно різними тіолами, сульфідами, дисульфідами. Так, що ще? Про реакції сказав. Так, як шукати, про типи, про фільтри, здається, також сказав. Що ще? Можливо, є виникли питання якісь.
Якщо мені, наприклад, в мене був випадок, мені без різниці, який там буде амін в моїй молекулі.
Так. Аміни.
Первинний, вторичний, типа, як мені от написати в реакції, що там, типа, диметил или там якийсь, не знаю, піперидин буде, мені без різниці.
Добре. Ну, тебе цікавить якийсь амін. Ну, давай якусь субструктуру намалюємо. Яку субструктуру? Ну, на чому цей амін бовтається? Чи?
Ну, я не знаю, сульфамід.
Так, давай ще раз.
Ну, фенілсульфонова кислота і з нею сульфокислота.
Зрозумів. Сульфокислота чи сульфінова кислота?
Сульфо.
Окей, нехай буде сульфокислота. Ну і позначимо, що цей сульфур він нікуди не дівається. Ну так, про всяк випадок. А якщо тебе не цікавить, який саме там амін, то воно тобі зараз одразу тут підтягне і первинні, і вторинні, і третинні сульфонаміди.
М. М.
Я особисто раджу для такого більш, ну, структурованого пошуку одразу зазначати, що тебе цікавить, наприклад, точно вторинні сульфонаміди. Так? Тобто, де є один протон. Тут і одна алкільна група.
М.
Бачиш? Отаким чином ти одразу відмежовуєш третинні та первинні.
А якщо поставити замість CH3 там А?
Ще раз.
Там є просто А, которое означає любой атом.
А, ну так, воно визначає будь-який атом, і насправді, ну, це в будь-якому випадку і так працює в субструктурному пошуку. Воно тобі і так буде робити будь-який атом тут, який є.
Окей.
Ну, тобто, це ставити не обов'язково. Це просто, так би мовити, показати. Ну і так от воно в результаті дійсно врешті підтягне виключно результати, які стосуються синтезу вторинних сульфонамідів. Після певного часу.
Так, ще які питання?
Там ще є із замісників вроді би Smart R Group чи щось таке.
Так.
Зачем його треба?
Це знову той же самий субструктурний пошук. Я не знаю. Я якось мені ніколи не доводилося з нею працюватися, і мені вистачало цього.
Шукай
Так, ну тут у нас тільки на перетворення, тут активовані естери пентафлуорофенілсульфонату. Тому фактично треба зазначити, що нас цікавить саме перетворення сульфокислоти, для цього треба промалювати цей протончик.
Ты хорош, невероятно.
Все, будь ласка, виключно зупинилися на перетворення бензенсульфонової кислоти у відповідні вторинні сульфонаміди. Ну, от фактично такі певні реперні точки. Ну, я одразу люблю, щоб субструктура вона була типу грамотною. Тобто, якщо от вас щось цікавить, щоб всі фактично протони були промальовані, де вони точно мають бути, а все інше не чіпайте, і воно вам підтягне все. Але якщо вас цікавлять певні замісники певних положень, краще їх одразу таку субструктуру зазначити. Якось так.
Добре.
По цьому питання є? Ну, фактично, вас незабаром це все чекає, тому побачимо, як. Якщо будуть, запитуйте. Запитуйте. Добре?